Економіст-міжнародник Сурен Геворгян зустрівся з журналістами, щоб поділитися своїм баченням розвитку країни. Він впевнений, Україна – одна з найбагатших держав світу за кількістю ресурсів та найбільша за територією країни Європи. Маючи успішний досвід державної служби та роботи на підприємствах олігарха Дмитра Фірташа, Сурен Геворгян переконаний, протягом п'яти років Україна може не лише повністю забезпечити себе природним газом, але за рахунок енергоефективності та видобутку сланцевого газу почати його експорт.
Вам, мабуть, саме інтересно, як я працював з Фірташем. Я цього не скриваю, це не, не ганебний якийсь, це для мене дуже важливий період у житті. У дві тисячі четвертому році мені, мене також запросили до Фірташа в команду. Ну, вони знали, як я можу створити комерційну службу підприємства. Завдяки нашій праці підприємство Фірташа «Кримсода» збільшило виробництво з чотирьохсот чотириста чимось тисяч тонн до сімсот двадцяти тисяч тонн кальцинованої соди. Кримський титан десь було, коли ми почали, менше шістдесяти до вісімдесяти тисяч тонн. Рівнеазот взагалі він стояв, і там були, ну, постійно проблеми, це був найгірший продукт, це був продукт Рівнеазота. Ми вивели на виробництво п'ятсот тисяч тонн на рік, причому більшість цієї продукції не уходила на експорт, а постійно продавалась на територію України. І у дві тисячі шостому році, скажімо так, Фірташ мене помітив і запропонував зайнятися титановим проєктом. Ну, на якій стадії я зрозумів, що обіцянки не реалізуються. І це як, ну я вам надам приклад, щоб ви правильно розуміли. Тобто у Дмитра Фірташа був партнер, індієць, який фактично запропонував цей проєкт. І коли ти, тобі кажуть, давай машина, вроді така, ну, така інтересна машина, Мерседес, ти сідаєш, їдеш, а двигатель стучить, колеса розбалансовані, ти кажеш, оп, я далі не поїду, давай повернемось, віддам цю машину тому індусу, хай він сам їде, ми вже купили, ми маємо їхати. Я говорю, я не поїду. Ну так я вийшов при, примірно із проєкту, потім там були ще один, другий, третій, хто займався індійським проєктом, але фактично я розпочав його. Ну і тому мене в рамках цієї всієї програми еф бі ай е, ну, долучили до переліку осіб. Взагалі, якщо, ну, така потужна установа, як еф бе ер, починає розслідування, нам проблеми є. Але, ну, я нікого не вбивав, нікому, ні в кого ні в чого не вкрав і нікому нічого не давав, ніяких взяток.
Тому, ну, подивимось, я сподіваюся, що в найближчому часі це питання зніметься.
Сурен Геворгян переконаний, Україна потребує суттєвих змін в економічній сфері. Він пропонує відмінити субсидіювання енергетики, вугільної промисловості та сільського господарства, фінансувати з державного бюджету лише проекти, пов'язані з посиленням національної безпеки України, а також провести реформи у митній та податковій сферах.
По-перше, це зміни до податкового кодексу. Я поясню, в чому справа. Проблема подат... Проблема податкового кодексу – це перше – П Д В, по-друге, це прибутковий податок з громадян. Якщо там компанія, яка сплатила реальний П Д В на реальний П Д В рахунок, да, то до чого до неї ще приходить? Вона реальні гроші сплатила на цей П Д В рахунок. Також та компанія, яка отримала, вона подає в податковий кредит. Навіщо ускладнювати цю схему, видумувати нові формули? Треба, щоб було дуже все просто. Тобто убрати всі льготи і ввести простий прозорий механізм сплати П Д В. Для нас, для всіх вигідна, багата, заможня країна і заможні громадяни. Заможні громадяни – це заможня країна. Якби іншого не може бути.